Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів першу телефонну розмову з генералом Чарльзом Брауном, головою об'єднаного комітету начальників штабів США. Передусім детально ознайомив колегу із поточним станом справ оперативною обстановкою на фронті, нашими кроками в обороні та наступі. Поінформував про активізацію дій противника на певних напрямках та його імовірні плани. З генералом Брауном також обговорили нагальні потреби Збройних сил України, це засоби протиповітряної оборони, артилерійські системи та снаряди. Подякував за черговий пакет військової допомоги, про який США оголосили напередодні. Окремо зупинилися на питанні підготовки наших військовослужбовців та відновлення підрозділів. Генерал Браун висловив запевнення у підтримці України та плідній співпраці у боротьбі з російською агресією разом до перемоги. Командир іншівнерал Веризалузні. I had the first telephone conversation with General Charles Brown as chairman of the Joint Chiefs of Staff of the United States. First of all, I informed my counterpart in detail about the current state of affairs, the operational situation along the front line, our steps in defense and offense. I informed him about the intensification of the enemy's actions along certain axes and his probable plans. With General Brown, I also discussed the urgent needs of the armed forces of Ukraine. Air defense assets, artillery systems, and ammunition, I thanked for another package of military aid which the U.S. announced the day before. Separately, we focused on the training of our soldiers and units' reconstitution. General Brown expressed his assurance of support to Ukraine and fruitful cooperation in the fight against the Russian aggression, together to the victory.